Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Посуд для дому, акції та новинки. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Чашка з кактусами 69. Порцелянова біло-блакитна 109, півлітрова 77, ось такими орнаментами синіми. З малюнками прозора скляна 44. Чашка день-ніч 77. Міні-графин скляний 39. Пляшка скло для олії чи оцту 69. Пляшка з розпилювачем 140 гривень. Ось така скляна за 55. Млинок для спецій коштує 59, більший 88. Ємність для спецій з ложечкою пластикова 88 та 77 без ложечки. Бокс герметично закривається скляний 179. Блюдо фарфорове прямокутне, золотиста окантовка 149. Тарілка з бортиками за 109. Супова тарілка біло-блакитна 77 гривень, салатник 69. Тарілка квіти 49 та 39 десертна. Салатники по 49, 39 менший, ось такого плану. Тарілка скляна з малюнком прямокутна 119. Ємність для меду з ложечкою 55. Соковитискач, пластик зверху, знизу скло 129, 99 та 59 самий менший. Ємність скляна люмінарка 91 гривня, баночка для зберігання сердечко 99. Креманка на ніжці 44, цукорниця скляна 74 гривні. Стакан високий, подвійні стінки 119. Оселедниця біла, склокераміка 59. Склянка висока 22 гривні для коктейлю. Ось така склянка 34. Келих кольоровий 149. Склянка низька 24. Келих для шампанського 39. Келихи для пива 169. Ціна вказана за 2 одиниці. 199 келихи для вина. Такий набір зі знижкою 449, упаковка 4 штуки, 279 2 одиниці, 199 також 2 одиниці, келихи для вина. Керамічна миска 64.
Тарілка біла, фігурна в листочки 149. Салатник порцеляновий та тарілочка десертна по 77. Салатник чорний, склокераміка 69. Люмінарк, тарілка супова 44. Салатник глибокий 77 гривень. Блюдо люмінарк 74. Ланчбокс пластиковий йде з приборами 140 гривень. В комплекті ще є соусниця. Такий ланчбокс 77 гривень. Кришка сітка захисна від комах 39 для посуду, 129 кошик для закусок металевий, 69 маслянка пластикова прозора, 179 сито кружка для просіювання борошна. Підставка для столових приборів 199, 3 відділення. 179 металева підставка сушарка для посуду, форма прямокутна скляна для запікання 249, овальна 199. Кришка сітка від бризків, ціна 88 гривень, форма металева для випікання хліба 69. Каструля для випікання з кришкою 399, 3,5 літри. Форма для випікання квадратна 199, ціна знижена. Кришка скляна 88, 26 см. Ось така скляна з силіконовими вставками 249. Банка для сипучих 129, 140 гривень. Металева кришка і дерев'яна. Набір посуду глечик та 4 склянки 299. Каструля, кришка скляна, ціна 299. Новинка чохол-охолоджувач для пляшок 119. Ваза для квітів скляна, фігурна 247 гривень. Сковорідка антипригарне покриття 24 см, підходить для усіх типів плит, ціна 340 гривень зі знижкою. Ось така глибока за 549 на 28 см. Кухонний інструмент двосторонній 64 гривні. Ніж для нарізання кавуна та дині 199, ручки пластикові. Кухонний ніж 59 в чохлі. Сокира 129. 249 ємність для сушіння зелені. Відкривачка 119, ніж столовий 39, 55 відкривачка для пляшок. Вінчик 88 гривень, ось такий ще є за 69 металевий. Чайник-заварник скляний 189, ручка пластикова, 149 менший. Чайник скляний 249.
Скляний френч-прес 134 гривні. Глечик для напоїв скляний 189 та чайник 249, кришка коркова. Таймер лимон 88 гривень. Форма силіконова для випікання печива 39, 10 штук на листі. Форма для кексу з отвором 64. Металева формочка для кексів 99, 12 штук на листі. 140 гривень коштує дошка для піци бамбукова. Менажниця дитяча 88 гривень. Ось така ще є за 229. 299 на 5 відділень. Сердечко 249. Ще одна новинка, ціна 349, 28 см. Качалка для тіста дерев'яна 34. Контейнери пластикові по 109. Харчовий герметично закривається 139. Менший за 109. Банка скляна 15 1-літрова, півлітрова 9. Фруктовниця біла металева 199, чорна ціна 149. Аксесуари для ванної кімнати 6 предметів 599. Термочашка однотонна 249. Термос з помпою 549. Чайник електричний 349. Ось такий білий є за 499, 399 білий, літр 800. Пляшка для напоїв 199, стакан пластиковий 99. Кришки 50 штук, ціна знижена 77 гривень. 39 ціна за 20 штук. Кольорові 88 50 штук, 20 штук 36 гривень. Машинка закатувальна напівавтомат 179. На цьому все. Всім дякую за огляд, гарного дня та вдалих вам покупок. На все добре!